Про тітушок, нову владу та події на Сході. Такі теми обговорювали активісти Кіровоградського Євромайдану на черговому віче. Його традиційно провели на центральній площі міста. На захід прийшла понад сотня активістів. Говорили здебільшого про дії нинішньої влади. На думку більшості зібравшихся, з приходом нових облич Україні мало що змінилось. Тож від посадовців вимагають звіту про роботу. Майданівці обласних очільників та керівників силових структур вкотре запрошували до діалогу. Втім, запрошені віче проігнорували. Активісти ж вирішили проводити зібрання щотижня.
Люди змінилися, люди гинуть, а нічого не міняється в цій країні. Взагалі нічого не міняється. Як продовжувалась корупція, як продовжувалась бандитизм. Ми зараз хочемо отримати нормальну, чесну, вільну, мирну країну, країну, яка не буде, в якій не будуть гинути наші найкращі сини.
Якщо потрібно, то Центральна Україна дасть клич на всю Україну, на всю ту Україну, яка зараз не загарбана цими загарбниками. Ми повинні або в Києві зробити всеукраїнське віче, справжнє, із регіонів люди мають приїхати, і вимагати від Верховного Головнокомандувача дій.